Які саме питання по первинній документації ви розглядаєте на навчанні ФОП чи ТОВ? Дякую за запитання. Які саме питання? От такі питання, наприклад, тому що я теж думала, що зробити, тому що люди оце питали у мене і на курсі про ТОВ, ми там сильно там не гралися з первинкою, тому що курс «Все про ТОВ», він більш для таких уже обізнаних бухгалтерів або власників фірм, які більш-менш розуміються на первинці, на оцих таких азах. От, то там так. А тут ось уже я собі теж думала, тому що люди ж просили саме, перші почали просити ті, хто у мене навчався на курсі «Все про ТОВ», що дайте таке для новачків, тому що елементарного люди не знають, не розуміють, не всі працювали, не всіх досвід є. Є власники фірм, яким теж треба розібратися от саме в азах з самого початку і саме з первинних документів. Тому я собі так думала, думала, і літом до мене прям така якась, як пороблено, чи я не знаю, <laughs> як то назвати. Не можу бухгалтера для собі в офіс підібрати. Віддалено підібрала, а так, щоб приходив до мене бухгалтер, не можу підібрати. І так підбирала, я працювала літом, приходили бухгалтери кілька, і ну, не зійшлося в нас, не склалося. І я тепер, в мене ж є такий реальний досвід, і як я почала будувати свій курс. Отак, як люди до мене приходили, і що вони будуть робити. Ось прийшла людина на первинну документацію, бухгалтер, на роботу. І що їй треба робити? З чим треба працювати? Ось з чого починається робочий день такого бухгалтера? Оце ми і робимо. Беремо документи первинні, перед собою кладемо, рахунки на оплату, акти виконаних робіт, видаткові накладні, вхідні, вихідні, ті самі акти виконаних робіт, вхідні, вихідні, рахунки ці і вхідні, вихідні, податкові накладні, наші видані і отримані, договори, довіреності, треба, не треба, наші довіреності, наших постачальників довіреності. Отак і працюємо. Банківська виписка, що з нею робити, як її розуміти, як її розносити, як перевіряти помилки, виявляти, наприклад, у первинних документів. Правильно складений первинний документ чи неправильно, навіть від постачальника ми ж маємо перевірити.